На мені наша найтепліша модель жилетки. Це подовжена двійна жилетка. Ось так вона виглядає, її довжина 82 см. На мені розмір XL, в об'ємі ця жилеточка йде 118 см. На мої параметри 92-95, так. Це найменший розмір XL, також вона є у всіх розмірах до 10 XL. Застібається вона на гудзики, гудзички, петелечки, все є. Має дві таких доволі великих накладних кишеньки. Ось так виглядає такий прям кожушок тепленький, можна сказати. Показую вам 10 XL. Ось жилетка в розмірі 10 XL, вона в об'ємі йде 175 см, ця жилеточка. І її довжина 85 см. Ось таке двійне хутро. Всередині сіро-бежевий колір, зовні темно-коричневий. Дві тканинки таких зшитих разом. Дуже тепла, легка жилетка.